To jest Polska, nie Bruksela! Ukraińców się nie wspiera! To jest Polska, nie Bruksela! Ukraińców się nie wspiera! To jest Polska, nie Bruksela! Ukraińców!
Що відбувається на україно-польському кордоні сьогодні? Як Польща, країна, яка з перших днів повномасштабного вторгнення відкрила всі кордони з Україною, допомагала мільйонам українців, пропускала всі вантажі з України і в Україну, перетворюється на сьогодні ворогом України? Чи дійсно поляки зараз налаштовані проти українців і чи дійсно всі ці акції – це антиукраїнські акції в Польщі? Та на що розраховувати українцям в Польщі, ми обсудимо в цьому відео. Але перш ніж я перейду до теми цього ролику, я, як завжди, хочу нагадати вам про необхідність підтримки З С У. Друзі, підтримуйте наших бійців, донатьте, донатьте, донатьте. Вони потребують нашої допомоги. Я також хочу вам нагадати про посилання в описі до цього відео, по якому ви зможете підтримати спецпідрозділ «Астра». Хлопці потребують нашої допомоги, щоб придбати необхідне обладнання. Будь ласка, допоможіть хлопцям. Я також хочу вам нагадати про необхідність ваших вподобайок. Будь ласка, поставте вподобаєчки. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані. І, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, що відбувається в Польщі. Чи дійсно поляки перетворюються в ворогів України? Ну, а ми давайте зараз з вами повернемось до теми цього ролику. Отже, з двадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року польські фермери збираються заблокувати всі кордони пропуску між Польщею та Україною. Чому це відбувається? Так, чому взагалі фермери Польщі вирішили заблокувати кордони з Україною? І тут варто відмітити, що останнім часом, так, за останні декілька днів, блокують не тільки вантажівки сільськогосподарською продукцією, а також блокують автобуси з пасажирами, з жінками, з дітьми. І також є випадки, коли поляки намагались блокувати пасажирські поїзди, які їдуть з України в Польщу. Разом з цим в Польщі також почались мітинги проти українців. Один з таких мітингів ви бачили на початку цього відео.
І все це виглядає як нібито рука е, Кремля, як нібито антиукраїнські мітинги, а антиукраїнські настрої. Але чи дійсно це чи ні, давайте ми з вами подивимось зараз більш уважно. Чомусь всі забувають, що ці мітинги е, фермерів відбуваються зараз не тільки в Польщі. Так, такі ж мітинги відбуваються зараз у Франції, в Німеччині, в Бельгії, в Голландії, майже в усіх країнах Європейського Союзу. Фермери вийшли на мітинги. І ці мітинги носять різний характер. Так, в інших країнах також блокуються, в Парижі блокуються вулиці, в Німеччині блокуються вулиці, в Бельгії взагалі там знесли деякі статуї. Тобто це загальні такі мітинги фермерів в країнах Європейського Союзу. Але українська влада чомусь не розповідає про це українцям. Так, чомусь багато українських СМІ показують тільки те, що такі мітинги відбуваються в Польщі і що поляки блокують е, кордони з Україною. І створюється така уява, що це дійсно суто антиукраїнські мітинги. Так от, чому ж фермери різних країн Європейського Союзу і фермери Польщі зараз мітингують і що вони добиваються? А мітингують фермери проти зеленої угоди. І Зеленський до цього не має жодного відношення. Так? Тобто зелена угода – це ініціатива Європейської комісії, і вона спрямована на те, щоб знизити виброси С О два в сільському господарстві в країнах Європейського Союзу. Ця зелена ініціатива вимагає від фермерів європейських країн е, застосовувати дорогі е, препарати, коли вони вирощують е, сільськогосподарську продукцію. Так? І е, ці препарати, дорогі е, біопрепарати, вони значно удорожчують е, ціну е, сільськогосподарської продукції. І багато фермерів в європейських країнах просто не можуть собі дозволити використовувати цю дорогостоячу хімію. Так? Це зрозуміло чому. Тобто, ну, світові корпорації, які виробляють різні хімікати, зараз зацікавлені саме в біостимулянтах. Чому? Тому що ці біостимулянти, вони не підлягають такої сертифікації, як е, хімічні препарати, як гербіциди, наприклад, фунгіциди. Так? Тобто там не треба докладати стільки зусиль для того, щоб виробляти ці препарати і для того, щоб їх реєструвати. Тому зараз в цьому світі йде така е, хвиля, е, коли фермерів змушують використати такі препарати. І це саме чому польські фермери, так як і фермери інших європейських країн, вийшли на ці мітинги. Знов хочу це підкреслити, так, це проблема всіх європейських фермерів, а не суто проблема польських фермерів і не суто е, ініціатива фермерів Польщі вийти на ці мітинги.
Тепер дивимося, що відбувається далі. В кожному регіоні, так, Європейського Союзу є свої також і місцеві проблеми. В, у французів це одні проблеми, у німців це інші проблеми, але у польських фермерів також є проблема, пов'язані з українцями, так, з українською сільськогосподарською продукцією. Українських фермерів не змушують використовувати ці дорогостоячі біопрепарати, і тому збіжжя, українське збіжжя набагато дешевше, ніж польське. І зараз деякі, деякі олігархи вирішили цим скористатись. Так? Тобто, так, українська влада заявляє, що вона майже не постачає українське зерно в Польщу, тільки п'ять відсотків українського зерна йде в Польщу, але це п'ять відсотків, це звучить як небагато у відсотковому відношенні, так, але скільки це в тоннах, скільки це в тисячах тонн, це наступне питання. І е, українські олігархи разом з польськими е, переробниками, деякими переробниками, вирішили скористатися цією проблемою. Тобто е, українські олігархи продають збіжжя польським переробникам, і польські переробники охоче купляють дешевше зерно. І ось польські фермери вийшли проти цього. Давайте ми з вами зараз подивимось, що конкретно кажуть про це самі е, організатори цих е, перекриття цих кордонів. Чому фермери блокують пункти пропуску, які висувають вимоги? Що цікаво, більшість вимог польських фермерів не мають прямого стосунку до українських колег. Власне, й самі протестувальники зазначають, мовляв, це протест не проти українських фермерів, але проти українських олігархів. Акція має загально-польський характер. Сьогодні заблоковані усі пункти пропуску на кордоні з Україною. Наша мета – заблокувати неконтрольований імпорт сільськогосподарської продукції з України. Ще одна мета – скасування зеленого порядку. Так, це те, про що я сказав. Хоча це не стосується українських фермерів, то більшою мірою фермерів у Польщі та загалом в Європі. Однак головне – це блокада неконтрольованого імпорту з України, розповів е, один з організаторів цієї блокади е, на пункту пропуску Зосин. Водночас протестувальники наголошують, що хотіли б відновити гідні умови для всіх польських фермерів. Для цього вони вимагають не лише скасувати зелену умову, а й компенсувати фермерам втрачений дохід та збільшити субсидії на сільськогосподарське паливо. Тож вони, мовляв, таким чином повертають увагу польської влади. Ще один з співорганізаторів акції Роман Кандрув зазначив причиною те, що із часу попередніх протестів нічого не зробили із проблемами технічного зерна з України. Воно постійно прибуває до Польщі, тому аграрії розсердилися і вийшли на вулиці.
вийшли на пункти пропуску і хочуть цьому запобігти, пояснює він їхню позицію. Не ви, звичайні українці, але великі бізнесмени крутять великими грошима. Вони тим світом і тією аграрною політикою керують і в Польщі, і в Україні. Що більше, Кондрув також заявив, що до них дійшли чутки про те, що начебто Україна продукує менше цукору, аніж відправляє до Польщі. Тому ми підозрюємо, що олігархи привозять його з Росії, і той цукор через Польщу йде до Європи. І тут ми теж апелюємо до вашої влади, аби запобігти цьому, висунув протестувальник свою теорію змови та наголосив на тому, що для припинення блокування пунктів пропуску вони вимагають стабілізації цін Україні, тобто у Польщі. Також на цю думку висказався і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Він заявив: важко знайти в Європі більш проукраїнського політика, ніж, ніж я, і важко знайти в Європі більш проукраїнську націю, ніж польська. Але ми повинні також пам'ятати про інтереси продовольчої безпеки Польщі та Європи, наголосив він. Дивимося далі. Хоча між Україною та Польщею існує домовленість, що українське зерно проходитиме її територію транзитом до інших країн, частина збіжжя все одно осідає на внутрішньому ринку, створюючи проблему для місцевих виробників. У цьому винні в тому числі польські переробники та тваринники, яким значно вигідніше закупляти дешеву українську сировину, аніж місцеву екологічну. Отже, друзі, що ми з вами бачимо? Немає антиукраїнських мітингів, так? Тобто це блокування кордону, воно суто для того, щоб запобігти е, польським та українським олігархам заробляти е, гроші і тим самим підривати економіку Польщі, так? І тим самим підривати сільське господарство Польщі. Але, але чомусь українські СМІ не показують цю проблему цю цілком, так, і вони не роз'ясняють українцям, що поляки як були, так і залишаються друзями, як були, так і залишаються партнерами. І ця війна поляків, вона не війна проти українців, це війна проти українських олігархів. Це перше, на що треба звернути увагу. Друге, цілком е, вирогідно, що українська влада провалила роботу з У, з поляками, так, з польською владою. Тобто замість того, щоб е, сісти і розібратись, хто це робить, е, як це робить, прикрити цей потік дешевого зерна і не дратувати поляків, е, українська влада надала просто змогу своїм олігархам продовжувати робити те, що вони робили, і тим самим обурила польське, е, польських фермерів. На зараз, на зараз багато українців не розуміють, чому це відбувається, і українці починають дивитися косо на поляків, нібито поляки зараз проти українців, і це саме чому вони блокують ці кордони. Тобто йде недорозуміння з боку е, українців. І в свою чергу вже і поляки почали реагувати на звинувачення зі сторони українців. Так? Тобто не всі поляки також розуміють і знають, чому вийшли на страйки ці польські фермери, тому що пересічному поляку йому байдуже, що там відбувається з польським фермером, його це не чіпляє. Але пересічному поляку не байдуже, що про нього кажуть українці і що про нього кажуть українські, українська влада. І коли пересічний поляк бачить, як українська влада, а потім і вже пересічні українці починають звинувачувати Польщу, починають звинувачувати поляків в тому, чого немає, звісно, починається протест і серед звичайних поляків. І звичайні поляки починають дивитися на Україну, на українців, як не на блага... як на неблагодарних людей і не на благодарну країну. І у поляків опускаються руки, і поляки більше не хочуть підтримувати українців і Україну. І це саме чому це, е, ця акція, яка почалась фермерами, так, яка за своєю метою ставила заблокувати е, перевіз е, українського збіжжя е, в Польщу і через Польщу, зараз набирає трошки інших обертів. І вже поляки, обурені реакцією України, обурені реакцією українців, починають блокувати не тільки вантажівки з зерном, а вже починають блокувати і автобуси, і е, поїзди. Так? Тобто, друзі, треба зрозуміти, чому це відбувається. І зараз, в цей час, українцям треба бути розумними. Так? Е, українцям треба зрозуміти, що поляки – це, е, це сусіди, поляки – це ті люди, які в важку хвилину надали українцям все, що тільки змогли надати. І зробили для України і українців все, що тільки змогли зробити. І велика їм подяка, і велика їм пошана за а, таку підтримку і за таку допомогу як Україні, так і українцям. Навіть українська влада сама по собі зараз, вона не кричить там вголос, що все пропало, і за, і за цих блокувань польських кордонів, польсько-українських кордонів все стоїть, і логістика повністю нарушена. До речі, до речі, давайте ми з вами зараз почитаємо, що кажуть спеціалісти, як, це, як ці перекриті кордони впливають на логістику вкрай важливих грузів, які потребує Україна. Звісно, український аграрний бізнес відчуває негативні наслідки від блокування кордону. Втім, на думку ряду експертів, вони суттєво перебільшені. Основну частину аграрної продукції Україна постачає не вантажівками. Основа – це залізниця, річкові порти і морський коридор. Кількість зерна, яка експортується вантажівками, мінімальна, тому Я не очікував якихось значних збитків, вважає Роман Нейтер. З ним погоджуються і члени економічного дискусійного клубу Олег Пензин. У нас експорт аграрної продукції через порти практично досяг довоєнного рівня, незважаючи на те, що цілий комплекс портів Миколаєва і Херсона не працює. Зараз у зв'язку з блокуванням кордону відбувається переорієнтація на інші традиційні ринки. Ми шукаємо і нові ринки Південно-Східної Азії та Північної Африки. Тобто я не вважаю, що буде суттєвий удар по українському аграрному сектору. Водночас треба зрозуміти, що для українського аграрія європейський ринок є більш привабливим. Легше вести свою продукцію в Європу, ніж в Китай. Тому з цієї точки зору це просто недотриманий дохід, а не прямі збитки і якась дуже велика трагедія для України. Водночас більшого удару зазнають інші українські бізнеси, які раніше возили свою продукцію переважно через польські пункти пропуску. Але більшість перевізників ще з грудня минулого року підлаштувалися під проблеми на кордоні і тепер використовують переважно альтернативні логістичні маршрути. Отже, друзі мої, хочу тут підкреслити, що польські аграрії, вони повідомляли про ці акції заздалегідь, так? І ті бізнеси, які е, е, багато чого завозять з Європи чи з інших країн, вони підлаштувались, вони знайшли інші е, логістичні шляхи, як доставляти продукцію в Україну і як доставляти продукцію з України. Тобто немає такої великої проблеми, як її рисують деякі українські ЗМІ і деякі українські політики. Це важливо зрозуміти. Польща як була, так і залишається великим другом України. Польща як була, так і залишається великим другом українців. Польща як була, так і залишається одним з найкращих стратегічних партнерів України. І не треба робити проблему і шукати темну кішку там, де її немає. Велика подяка полякам, велика подяка Польщі за підтримку України і за підтримку українцям. Але залишаються великі питання до української влади, чому вона дозволяє а, українським олігархам руйнувати відношення з сусідами. Друзі, я сподіваюся, що я довів до вас свою думку на цю тему. Я впевнений, що поляки, що Польща е, будуть підтримувати Україну і надалі. Звісно, кожна організація, кожна людина буде захищати себе, так? Буде захищати також і свої інтереси. І поляки в цьому не є виключенням. Але треба зрозуміти, чому вони це роблять. Друзі, я ще раз хочу вам нагадати про необхідність підтримки З С У і про посилання в описі до цього відео, по якому ви зможете підтримати спецпідрозділ «Астра». Хлопці потребують нашої допомоги.
Я також ще раз хочу вам нагадати про необхідність ваших вподобаєчок. Будь ласка, ставте ваші вподобаєчки, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Я хочу також вам нагадати про той тиск, який зараз має мій канал зі сторони різних ботів. Канал просів, сайт просів, тобто йде дуже-дуже потужна атака на мої ресурси. І тільки ваша активність може допомогти побороти атаку цих ботів. Будь ласка, не поскупіться, будь ласка, поставте вподобайки, будь ласка, підпишіться і, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що ви особисто думаєте стосовно цієї ситуації на польсько-українських кордонах. На цьому я буду закінчувати це відео. Всім бажаю добра, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!